Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина і я тут розповідаю багато про парфуми. Сьогодні у нас буде трошки розважальне відео на пофантазувати. Я цю ідею підхопила у Олі парфуміс, парфумісти. Одразу, як я побачила це відео, я подумала: о, прикольно, треба і собі таке зробити. Тим паче, що Оля заохотила інших блогерів підключатись до цієї теми, якщо їм ці, це цікаво. Хоча вона і не назвала це тегом, але в принципі ця ідея може стати класним тегом. Я би подивилась інші відео від інших парфумерних блогерів. То що це за тема? Які б парфуми я носила, якби я була нормальною? Ну, якби я, була, я не була парфманьяком, які б парфуми, який би парфумерний гардероб реально у мене був би? І я почала думати про себе минулу, про те, які парфуми я тоді носила і що б я хотіла, як би міг виглядати мій парфумерний гардероб, якщо я б не була парфзахопленою і от зараз починала складати свій гардероб, щоб він покривав всі мої потреби, скільки б це було флаконів, скільки б я дозволила собі мати таких флаконів. І я подумала, що певно я б дозволила собі не більше п'яти. В принципі, до мого е, захоплення парфумами у мене завжди на полиці був лише один флакон. Інколи могло бути два, але це була рідкість. Це могла бути якась мініатюра або просто якийсь інший парфум. Але здебільшого у мене був лише один парфум завжди на полиці, і це було щось свіже. Я зазвичай закінчувала один флакон, і вже коли там було дуже мало на дні, я починала шукати наступний. Мені дуже подобалась ця традиція. Я взагалі, поки користувалася одним флаконом, я ніколи не думала про те, що мені треба ще якийсь парфум. Мені це навіть в голову не приходило. Я не знаю, чому так. І тільки коли я бачила, що парфум досягає дна, у мене таке було а, збудження, можна йти і обирати наступний. І мені завжди подобався цей момент переходу до іншого флакону, коли закінчується одна пляшечка і треба відкривати наступну. До будь-чого це відноситься. Це відноситься у мене до гелів для душів, до косметики, до будь-чого, навіть до пачки з гречкою. Ну от, закінчується одна пляшка вина, ти відкриваєш наступну. Звісно, це приємно. Але відставляємо вінішко, розповідаємо далі про парфуми. Я тоді носила дуже свіжі, завжди зовсім не солодкі аромати. І якраз до моменту мого перезахоплення я переходила з зелених чаїв на такі зеленотравні аромати.
Я так розмірковувала, якщо б я почала зараз шукати зеленотравний аромат на поличках, не знаючи про парфумерну спільноту, про кремчик, про відливанти, про це все, про нішу, в принципі, що б я собі купила? Я б носом землю рила в пошуках правильного для себе зеленотравного аромату, щоб це було реально про зелену травичку, щоб це було свіжо, можливо, трошки волого, не надто гірко. Гірчинка могла бути присутня, але так, щоб небагато. І що б це міг бути за парфум? Я думаю, що я б дорилась до нової колекції sisley, Les Rêves називається ця колекція, і у них є аромат Le Rêve d'Alma. Це аромат, який подібний, можна сказати, що це переформулювання Оде sisley другого, який я мала і носила, і мені подобалась оця молода свіжоскошена травичка. А от D'Alma, вона ще м'якіша за рахунок того, що там не просто будь-яка зелень, а саме базилік. Базилік має таку м'яку, ніжну текстуру якусь, і, в принципі, цей аромат, він більш акварельний і більш носибельний на кожен день. Я думаю, що в кінці кінців цей флакон став би мені на поличку, і саме ним би я користувалась більшу частину свого, ну, парфумерного часу. Але зараз ми комбінуємо, от створюємо повний парфумерний гардероб для мене до парфумерного захоплення. І от якщо брати наповнення в п'ять парфумів, окрім такого зеленого аромату, яким би я користувалась більшою частину свого часу. Е, у мене зараз його немає, бо у мене є інші чайні парфуми, про зелену траву парфуми, багато всього, тому от просто зараз альму я не купляю, але е, у ситуації, якби у мене позакінчувалися всі мої зелені парфуми, я б скоріше за все купила саме її. Е, то наступний кандидат, який би я обирала, це якийсь квітковий парфум, щось жіночне, щось таке, що потребує е, більшої зібраності, піти на роботу, займатися якимись справами, щось таке більш офіційне, але також воно має бути таким, що годиться на кожен день. І цей аромат має бути от реально жіночий. І зовсім не солодкий, тому що, я повторюсь, я б не змогла носити на кожен день солодкий парфум, а мені треба щось, щоб, ну, ходити на роботу і бути там жіночкою, яка працює, так? Я думаю, що я би дорвалась до Chloe Nomade Eau de Parfum.
Скоріш за все, я б обрала саме цю версію. Можливо, я б вагалась між ним і Eau de Toilette, але думаю, що маючи зеленотравний е, Льорі від Альма, я би захотіла купити щось більш таке насичене, квіткове, і це був би Nomad Eau de Parfum. Чим він мені подобається? Він квітковий, він злегка фруктовий за рахунок цієї сливи Мірабель. Я взагалі обожнюю це звучання. І в ньому є мох, який не надто сильний, тобто це не якісь там старі шипри, це не ошипр, це фруктовий шипр. Мох тут так є, але він не такий виразний і він не такий гіркий. В результаті аромат трохи щільніший, ніж ті зелені аромати, які я раніше звикла носити. Більш квітковий, має легку, легку зовсім солодкавинку. Дуже її мало. І цей аромат, він справді, він має шлейф, він має клас. В ньому буде просто гарно. На кожен день я б обрала саме його, і це був би другий парфум в моєму уявному парфумерному гардеробі притомної людини. Далі, що б я собі ще обрала? Я думаю, що в моєму гардеробі мав би бути парфум для веселощів. Це аромат, в якому б я ходила гуляти з друзями, десь під сонечком по парку ходити, пити каву, займатися всякими дурощами, не знаю, там шопінг якийсь, з'їсти морозиво і таке все. Я думаю, що я би обрала цей аромат. Це Zadig Voltaire This Is Us. Він ванільний лактонний сандальчик. Це ніби розтануте морозиво, яке потекло по цій дерев'яній паличці. Сандал тут не, не такий солоний, як буває, але він такий ванільний і от лактонність в ньому мені так подобається. Який він веселий. Тобто він не такий прям суперсолодкий, щоб все злиплось, він помірно солодкий. Ця ваніль дуже м'яка, вона округла. І дерев'яшечки, що в ній є, вони такі, ну просто бубочки. Вони, ну мені дуже подобається цей парфум. Так, він не серйозний, так, він не звучить дорого, але мені того й не потрібно під поточний настрій, щоб десь піти погуляти і повеселитись. Це парфуми на день. Я не думаю, що я б його обирала там сильно на вечір. І так, він мені піднімає настрій. Він такий же сонячний, як оці смужечки на його дизайні. Тому цей парфум був би третім в моєму парфумерному гардеробі.
Далі, що мені ще потрібно? Мені потрібен святковий парфум, такий, в якому б я виходила на якісь урочисті заходи, на якісь свята, якийсь день народження, весілля, якісь там, не знаю, річниці, концерти, ну такі денні концерти, наприклад, джаз у ботанічному саду під відкритим небом, або, можливо, десь якийсь захід за містом в якомусь комплексі такому, так, пів, напівофіційному, але там, де дівчата в коктейльних сукнях, наприклад, або спортивно-нарядний якийсь тип, ну, розумієте, такий трошки luxury відпочинок. І тому для таких заходів я би обрала щось реально радісне, щось таке, щоб іскрилось, і трошки солоденьке, і щоб воно реально дорого звучало. Думаю, я би знайшла в магазинах Trussardi Limitless Shopping Via della Spiga, який я вже показувала тут не один раз. Цей парфум звучить жіночно, звучить смачно. Він пахне яблучним пирогом, але не просто якоюсь там шарлоткою, а реально пирогом зі збитими білковими піками, з цими цукровими краплинками, які виходять від пари. Це дуже святковий яблучний пиріг. Він такий воздушний і дуже смачний. І він буквально, така ваніль тут, вона буквально іскриться. Вона мені так подобається, вона підіймає настрій, і вона така прям святкова. Я думаю, що цей парфум би був найдорожчим на моїй поличці. І думаю, що я їм би не часто користувалась, я би його поставила і реально використовувала б тільки на святкові події. Я б його берегла. Це зараз я парфманьяк і користуюсь чим завгодно, де завгодно, хоч контесою в селі, хоч, ну, будь-чим взагалі. І мені якось майже трошки фіолетово. Ну, принаймні, коли я сама одна з собою, там, чи зі своєю сім'єю, я можу собі дозволити все. Ну, коли я йду в люди, в люди, то я, звісно, я там трошки більше підбираю, і так мене більше турбує якась доречність використання парфуму не тільки до заходу, але й до того, як я вдягнена, тобто відповідність звучання до зовнішнього вигляду. Я таким розважаюсь, це так. Але якщо б я була просто нормальною людиною, я б взагалі абсолютно до, до наймілкіших подробиць я би слідкувала за таким ось, за таким дрес-кодом, коли от куди ти йдеш, як ти виглядаєш, отим ти і маєш пахнути. І тому цей парфум би стояв би на поличках і чекав би будь-яких свят, щоб я його взяла до рук і напшикалась. Я б його любила дуже сильно і хотіла б ходити на якісь заходи, просто аби їм користуватись.
Який останній парфум мав би бути в завершеному парфумерному гардеробі? Це щось для побачень, щось на вечір, щось більш сексуальне, щось нуарне. І я б шукала парфум, в якому є нотки алкоголю, шкіри, щось солодке, троянда, слива, щось таке, а, що трошки лоскоче твої рецептори і змушує зацікавитися, що це. Щось, що б несло якусь таємницю в собі, не знаю. І навряд чи б я дісталась до своєї улюбленої Donna Noir Absolu, яка давно вже знятість. Я про неї розповідала в минулому відео про зняті парфуми, про мої скарби в колекції. Якщо ще не дивились, то посилання в інфобоксі під цим відео. І до чого б я тоді дісталась? Я думаю, що я б дісталась до Map of the Heart, Purple Heart. Наразі у мене цей аромат в пробірці. Я його собі взяла, тому що ну, він мені подобається, але флакон я не купую, бо маю аромати, які повторюють настрій цього парфуму. Що це? Це димний, підкопчений, солодкий чорнослив. Він дуже смачний, він чорнильний. Інколи мені вважається тут шкіра. Це так гарно. Колись я йшла за дівчиною з цим шлейфом. Шлейф довгий і дуже красивий. Вона була чорнява в шкірянці і пахла цим солодким чорносливом. Я тоді вже знала цей парфум, і я прямо у неї запитала, чи це не Purple Heart, і вона підтвердила, що так, це Purple Heart. І з тих пір я думала, що він мені потрібен, але потім у мене, ну, у мене вже була Donna Noir Absolu, і у мене потім з'явився Arabesque The Merchant of Venice, який пахне а, корично-шоколадно з чорносливом, трошки з табачком, дуже смачно. На момент, коли я б не була парфманьячкою, я б навряд чи а, припустила просто думку, що у мене в гардеробі колись буде парфум такий, як The Merchant of Venice, такий парфум, як Arabesque, такий дорогий парфум. Найдорожчий парфум у мене був би святковий, оцей. Тому, скоріш за все, Map of the Heart я б або виловила б тридцяточку, або взагалі б купляла на мейкапі якісь семпли один за одним, щоб подекуди використовувати його на випадок побачення. От. Який він гарний. От я зараз нюхаю і думаю, що може він мені все-таки треба. Але, ну, багато маю парфумів, які перекривають один і той самий настрій. Тому, мабуть, я закінчу цю пробірку і, <laughs> можливо, просто аби щоб він у мене був, Куплю собі ще одну. Не знаю, або, може, залишок якийсь у тридцяточки. В якийсь момент мені цей парфум здається занадто солодким, а в якісь інші дні, напевно, це залежить від погоди, він мені здається якраз. От якраз. Ну так, він солодкий, але інколи мені, він мені здається взагалі дубкозлипальним. Зараз він мені таким не здається. Зараз він мені здається манким, нуарним, смачним, димним, підкопченим. Такий класний. От, і це був би мій аромат на побачення. І я думаю, що саме такий би гардероб я б собі дозволила, аби я б не була парфзахопленою. Цікаве відео, цікава ідея. Я дуже дякую Олі за такі креативні ідеї. В принципі, у неї багато всього цікавого, але, мабуть, треба частіше проставляти е, слово «тех», аби інші блогери так теж підхоплювали. І, будь ласочка, знімайте. Це прикольна тема. Я, я б залюбки ще послухала, хто б з вас що носив уже з вашим досвідом парфманьячизму, з відкотом до себе минулого, роздумами, які парфуми ви б носили для себе от в маленькому гардеробі завершеному, без думок, що треба ще сто п'ятдесят флаконів. І, любі глядачі, пишіть в коментарях, який би ідеальний парфумерний гардероб ви б у себе на поличці бачили, аби не були настільки залежними від бажання нових флаконів, нових ароматів і нових вражень. Це цікаво послухати про себе нормально <laughs> і або нормального. Залишайте коментарі, не забувайте ставити вподобайки, тому що це допомагає каналу розвиватись. І підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. А до зустрічі у коментарях і бажаю всім гарного дня. Бувайте!